Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сигнальна сотня першої книги унікального публіцистичного проекту «Пісня. Культурний код Вінниччини» вийшла друком у вінницькому видавництві «Твори». Її автори Олександр Шемет та Олександр Плисюк дослідили естрадну музику, що побутувала на теренах нашого краю у період між двома великими війнами. Тож зануритися у музичну атмосферу Вінниччини минулого пропоную сьогодні із гостями нашої студії, авторами книги «Пісня. Культурний код Вінниччини» Олександром Шеметом та Олександром Плисюком. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І е, вважаю, що для початку варто так чіткіше окреслити оцей часовий проміжок, проміжок між великими війнами. Що малося на увазі?
Ну, малося на увазі, що, ну, розумієте, що це не може бути, ми назвали музика, це така річ, що не можна сказати, це такий, з такого такого року почали, почалася музика.
Так.
Вона завжди має своє коріння, вона йде з давен-давен, тому книжка, собственно, говорячи, вона там спочатку починає чуть ли не з Петра Могили і так далі. Ну, коли зафіксовані були.
Угу.
От. А те, що у нас співали, навірно, тільки люди з'явилися, то і заспівали. От. Але е, це більше присвячено все-таки пісні як жанру естрадному.
Так.
Розумієте? І, а він неможливо без народного співу. Так що воно є така тяглість, і там є...
Естрадний спів виходив з народного співу, так?
І, ну, любий спів виходив і класичний, і так далі, і всі хори звідти, все, все це звідси. І має одну якусь різну таку специфіку і так далі. Цією книгою ми хотіли б доказати, що Вінниччина є столичним центром спів, співання, пісні і так далі. Ми наводимо свої аргументи. Це не означає, що їх не можна десь оспорити. Я думаю, відкинути важко, тому що ми оперуємо фактами. Да, аргументуємо, стараємося аргументувати і так далі.
Аргументуєте, так?
А, але все-таки, чому така ціль? Тому що зараз йде процес глобалізації, ми нікуди від цього не дінемося. І для того, щоб зберегти себе як націю, як народ, як частину народу, регіон і так далі, ми маємо якось себе позиціонувати. Да? Ну, всі знають, там, що Китай – це шовк, порох і так далі. Да? Америка – це кукурудза <laughs> і тому подібне. А хто ми? Розумієте? Хто ми в культурному сенсі? Тому ми от аргументуємо і йдемо від того, від таких простих фактів, від того, що одна із самих популярних пісень у світі народилась тут. Мало того, так, я говорю про Щедрик, <laughs> і я говорю про Carol of the Bells, тому, тому що треба розуміти, що Щедрик – це, ви знаєте, що це язичська пісня, от, а популярна вона стала після того, як Вільговський е, свій текст наложив, і вона стала самою популярною різдвяною піснею християн.
Ви про Щедрик? Так.
Вона найпопулярніша в християнському світі. От, тому там є співавторство. І треба не забувати, що Леонтович не написав цю пісню. Він її записав і обробив.
І обробив.
І робив дуже багато обробок і так далі. Це не принижує його як, <laughs> як композитора. З моєї точки зору, наприклад, возвеличує. Тому що почути те, що в тобі є, це одне, а почути інших – це зовсім інше. Це треба мати інший рівень розуміння себе і мистецтва.
До речі, сьогодні ми говоримо, власне, про естрадну музику, тому що я так розумію, що саме естрадну музику найбільше зачіпає книга «Пісня. Культурний код Вінниччини». І я можу помилятися, але мені здається, що саме після Другої світової війни естрадна музика почала набувати такого, такої популярності. Бо все-таки, здається, що до того переважала більше духовна, народна, ну, була, напевно, естрадна, але от такої популярності, як вона набула після Другої світової війни, до того не було. Чи я помиляюся?
Ви праві в цьому сенсі, але більш, з одної сторони, да, праві, да.
З одної сторони.
У нас в книжці описана частина і минулих часів, і до війни, після пісні війни, але найбільш резонансний такий термін це були після п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих і по сучасне мистецтво. Це був такий взрив культури, масової культури, вокально-інструментальних ансамблів, естрадних, співа-, співачних груп, рок-груп.
Угу.
Бо, як не кажи, але ми вчимось самому кращому, що десь за кордоном робиться, да? У всесвіті. Відкрилися кордони, відкрилися занавіси ці залізні, да? І люди почали себе вільно почувати, почувати, да? І почали копіювати, а потім і своє.
давати свої ознаки з культурними яскравими барвами, які знаходяться в нашому суспільстві і в нашій нації.
Це ж не просто так. Насправді естрада – це так, ви, в, вид масової. Да? В Радянському Союзі цим словом сварилися, казали, масова культура – це погано. Насправді це не погано. Це справжня народна культура. Її придумає народ не той, який придумали там, які в шаровари оділи і так далі, вуса і оселедці почепили, і бандуру дали, якої тоді не існувало, до речі. От, е, чи кобзу, і так, сказали, що це суто український народний інструмент, хоча він прийшов від арабів і так далі. Ну, як, якщо це в цьому розбиратися, да? А це справжній народ, цей, що тут живе, розумієте? І це пов'язано ще і з економічними е, чинниками. Е, революція промислова раніше пройшла там в Америці, тому в них раніше почалася масова культура. Що зробила революція? Вона звільнила людей від марудної праці і дала можливість розвиватися як особистість творча. У нас так, такі часи настали в більшості своїй уже після цієї війни великої. Тому, хоча і до того були, у нас джаз розквіт, був на Вінниччині роз, дуже розвинутою штукою. Мало того, я вам скажу, що е, перша електрогітара е, тут на Україні швидше всього була б, е, навіть не електрогітара, а е, звукознімач е, був примінений у нас.
Угу.
Тобто у нас є е, підтвердження в Вінниці самій.
У нас на Вінниччині? Ага, у Вінниці.
Да, у нас був скрипач, е, дай Бог пам'яті, але, але, але не дає він її, в книжці там є, от, який свого зробив п'єзозвукосніматель і е, до скрипки.
Угу.
От, і в більшовицькій газеті було написано, що такого, такого, такого числа і так далі, був концерт, і, і що це може допомогти. Ну ніхто тоді не думав, наскільки це змінить світ музики. І не тільки музики.
І звучання музики, так?
Да, звучання музики і так далі. Ну, треба ж розуміти, що це все було домікрофонна ера, це зовсім по-іншому. Треба було мати такі голоси, як я не знаю, там, як Шаляпін і так далі, щоб вас було чуто в тисячному залі. Розумієте? Це вже музика була не для салонів, це дійсно була народна музика.
Угу. Ну, якщо ми говоримо про книгу, яка сьогодні у нас в студії, і говоримо про те, про кого вона, ця книга. Це книга про виконавців, про вокально-інструментальні ансамблі, які діяли на Вінниччині, чи яких слухали тодішні вінничани, ну і жителі області.
Дивіться, е, особливості, я зразу скажу, цієї книжки, е, кілька унікальних особливостей. Це не тому, що ми <laughs> написали її, а тому, що так, ну, в дійсності є. Немає книг у нас мистецьких, які розказують про музикантів. Ми тут ці книжки розказуємо про тих людей, які робили музичну атмосферу.
Угу.
Хтось робив пісні, а хтось їх співав. Розумієте, хтось організовував хори.
Угу. Тобто всі причетні.
Всі причетні, і все-таки е, е, фокус на наших земляків. Тут є і про тих, хто у нас е, народився, але кудись поїхав і реалізував себе в іншому місці.
Угу.
А ми намагаємося зв'язати їх з нашою землею, що це не так просто. Розумієте? Всі знають, що Малевич народився на Вінниччині. А як зв'язати чорний квадрат з ним? Чий він художник? Розумієте?
Чорнозем малював Вінницький.
Ну, я вам скажу, він дуже багато, він же ж, е, якщо подивитися, то він же ж, <laughs> то він е, насправді, він же ж був, відходячи від цього, від, від книги, насправді він же ж тут його е, було і дитинство, і рання юність.
<laughs> То чорне поле виоране.
Це тоді, коли закладається це все. А не треба забувати, що наші хати розмальовували, і як їх розмальовували, і так далі. Він же ж не одну картину написав «Чорний квадрат». Вона стала знаменита завдяки тому, що він дуже багато інших картин намалював, розумієте? От. Так і тут ми намагаємося, це от якби особливість. А ще одна особливість, чи суто технічна. Вона була, <laughs> ми книжку вже писали, а придумали вже по ходу. Тут дуже багато ілюстрацій через ку ар-код, який ви виходите на YouTube, і ви читаєте зараз там про Carol of the Birds, ви набираєте на телефоні і ви слухаєте, що таке Carol of the Birds. А хочете порівняти з Щедриком, ви слухаєте Щедрик. Наскільки це можливо.
Тобто є багато пісень, які можна озвучити через ку ар-код і послухати, що ж слухали наші бабусі, батьки, що виконували.
Да, да. Да, не, не слухали, що виконували, що писалося, є аутентичні якісь речі, розумієте? Хоча це, це перша книжка проекту, друга книжка, там, там, там чи не до кожного ансамбля є ку ар-код. Ну, після двохтисячних це ж прийшло. Ця технологія прийшла тільки після дві тисячі третього чи четвертого року, я не пам'ятаю, придумав її, чи японець, чи кореєць, теж не пам'ятаю вже.
Угу.
От. Тільки тоді вона прийшла. От. І тоді дійсно вже можна було це все робити, і там YouTube запрацював в той, в той час. Ми через YouTube це робимо.
Угу.
От.
Такий додаток, додаток до книги є в Ютубі.
Оце є можливість, да, і якби, я не хочу сказати, що це ми придумали, думаю, що, що хтось може теж користувався, але так, е, специфічно е, використавши, я вважаю, що ми одні з перших.
А скажіть про найяскравіші імена, які є в цій книжці. Можливо, люди, які на цьому росли, які це слухали, для якого, для когось це юність, якісь там перші побачення, для когось молодість. Можливо, вони впізнають ці імена.
Треба розкривати книжку, Саша.
Розкрийте, так.
У нас в цій книжці ми підіймаємо питання наших зірок сучасної всесвітньої естради, вихованці музичних шкіл, училищ, такі як Бондаревський, такі як браття Кафельникові і багато-багато. Федя Крижановський. Тут можна прочитати про всіх, які виконують нашу сучасну і зарубіжну музику на майданчик, на майданчик всього світу. Тут є і хлопці, які зайняли дійсно високі посади в культурі. Тут є хлопці самоучки, <laughs> само, саморобки, багато. В цій книжці, дівчата теж є,
А дівчата є?
Конець.
да. В цій книжці біля, більше, ніж три з половиною тисячі музикантів, які згадуються в цій книжці.
А, а, а вони всі пов'язані з Вінниччиною, як тим чи іншим чином?
Так, з Вінниччини.
Вінниця і Вінниччина.
І Вінниччина.
Тобто в період між, ну, беремо так грубо кажучи, в період між Другою світовою війною і дві тисячі чотирнадцятим роком було три з половиною...
Не чотирнадцятим, а двадцять третім.
двадцять другим. двадцять другим.
Друга, друга, дивіться, це, ця перша книжка, вона присвячена до отримання незалежності, а потім від незалежності і до Великої війни.
Угу. Ага. Ага. Тобто це навіть ще радянські часи. Перша книга.
Ну, да, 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 да.
І за той час три з половиною, орієнтовно три з половиною тисячі
Більше, більше.
Це яких ми сюди записали.
музикантів, авторів.
А я думаю, що це тільки десята частина тих, кого ми знаємо. Чому? Тому що Вінниччина дуже велика. Тут багато, е, імен, ви знаєте, ми е, поставили собі так за мету не ганятися там за якимось основними зірками. Да? То ми, якби ми писали там, ми писали тільки про те, що Чайковський був тут, що Ференц Ліст був.
Угу.
Ми про це теж пишемо, це компіляційна частина, розумієте? Аргументуючи, що це не проста земля, розумієте, що люди тут...
Але чи можна класику назвати естрадною музикою?
Ні, ні, дивіться, можна сказати так, а чи можлива естрадна музика без історики і надбання класики, розумієте?
Класики. Ага.
Вона неможлива.
Так.
Вона є всі ті, всі ці теорії і так далі. Ви ж знаєте, нот всього тільки сім. І вони і там, і там. І взагалі це ділення на, знаєте, мені колись дуже...
На жанри?
Да, воно досить умовне. І завдяки, і саме на стиках жанрів виявляються якісь нові, цікаві речі і так далі. От. Я, наприклад, можу вам навести як приклад е, життєдіяльності нашої подільської пісні, приклад Дани Вінницької. Дана Вінницька народилася в тридцять шостому році тут, в Вінниці.
А далі страшна війна. Ну, скільки в тридцять шостому вже війні було п'ять років. Далі mm-hmm. страшна сім'я, і її сім'ю закидують в, Ан-, в Аргентину. Вона виростає, вона стає топ-моделлю, вона дуже популярна була модель і так далі. Але в цей час вона ще там якихось хлопчиків зібрала і зробили колектив. Він називається по-нашому «Веселка». От. І, як потім виявилося, це родоначальники аргентинського рока були. Так от, в першому альбомі є трек, він невеличкий. Є трек, який називається «Ой люлі-люлі». Це, вона співається українською, там кілька українських. Це е, пісня для того, щоб заколисати, колискова.
Так, колискова.
Та. І вона, і вона виконується українською мовою, але з е, аргентинським акцентом, розумієте?
Ну, звичайно.
Але ви, ви розумієте, яка сила цієї музики? Дитині було п'ять років, і вона, вже там реалізуючи себе в шістдесятих роках, на неї як це справило, яке враження. Чи, наприклад, книжку, яку написали Грохольські, Грохольські наші дідичі, вони давно в Польщі, і вже мало хто там, Гендрик, слава Богу, до нас приїжджає, і, і, і все добре, і так далі. Але вони, його тітка написала книжку про пісні, які виконували Грохольські. Казалось би, нам розказували, що це вони там пани, вони і так далі. Але вони любили, це була їхня ціла книжка. Генрик зібрав і видав, і сюди привіз до нас.
І серед них були українські народні пісні, напевно.
Не е, всі українські народні, да, всі українські народні пісні, розумієте?
Всі українські народні.
І співали вони українською. Хоча вони такі поляки, що гонорові.
Що є з тим поляк.
Єстем поляк, да, да, да. От, тому е, не можна підходити до, до цієї теми, до теми мистецтва. Так, оце класика, це класика, це просто так, а це просто так. Впливало дуже багато, розумієте, для того, щоб сюди приїхати і отримати. Чайковський признавав, він, як зараз кажуть, дуже великий там був типу шовініст, він був патріотом Росії на той час, скажімо так. Імперським патріотом, ніхто про це не говорить. Ну, господі, на них всіх. Вони ж бачили, вони ж трохи схиблені, як моя, каже молодша внучка, слабкі. Да. От, на, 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 оцей, на цей імперський дух. От, але він казав, що він, ніко, він писав, що ніколи він так себе не почував, ні сіки, ні, ніколи у нього сіки не було творчого натхнення, як коли він був тут, на Поділлі, у Брацлавщині, е, і писав. Він же писав, фон Мек ж не було коло нього. Всі думають, що вона чуть ли не його любовниця. Вони два рази зустрілися в житті. І таких фактів тут, тут дуже багато цікавих, про які мало хто знає.
Угу.
Розумієте?
Пане Олександре, на своїй сторінці в Facebook, коли ви описували цю книгу, ви закинули таку цікаву інтригу. Написали про те, що створення книги може стати сюжетом для створення іншої, нової книги. Тобто це про те, як, наскільки я розумію, як ця книга задумувалася, як вона писалася, і як вона нарешті побачила світ, і що стояло цьому, чи на перешкоді, чи, можливо, допомагало. Можете, ну, буквально трішки ще додати перцю в цю інтригу?
Ну, дивіться, е- насправді дуже цікаво те, як вона з'явилася. Ця книга не могла б з'явитися, якби нас не було двоє.
Так. І сьогодні вас, вас теж двоє на ефірі.
А, да, нас сьогодні теж двоє. Нас, е, ви, ну, от бувають такі речі, які от коли тільки в, в поєднанні. Ця книжка, насправді, я дуже давно, ще в сімдесятих роках, пообіцяв одній людині, якої вже, на жаль, немає. Це музикант, хороший музикант Володя Нікітін, але він, ну, помер, так сталося. От, як колись, а він дуже був хороший розповідач.
Угу.
І дуже. І я казав, що я колись напишу про тебе і про, напишу колись книжку. І я якісь матеріали десь щось там збирав, якісь чутки, тому подібне, і тому подібне. Я був готовий до цього, ну, якби внутрішньо, як все-таки пообіцяв, розумієте?
Угу.
Але якби не Скульошка, якби не Саша, розумієте, коли було поставлені конкретні цілі, тоді зрозумілася конкретна концепція, що це буде. Книжка сама себе писала, насправді, я вам просто скажу. Вона мала бути от десь тут одна третя з цього, я маю в виду. Що це? Це могло, це мало бути фотографії і хто в цих групах грав. Це дуже важливо. Чому я? Тому що я вважаю, що е, якщо трагічно в чому, щоб ми писали цю книжку, а люди з цієї книги, наші герої, помирали. За цей час це кого відбулося, яка стариків підкосило. І такі люди, які, ну, якими ми гордимося, які навіть ви знаєте, там Лімон барабанщик, ви ж його дуже часто бачили, це великолепніший барабанщик і так далі.
Угу.
Оце тільки могло таке, для нас було важливо, щоб їх імена не забули. Розумієте, щоб діти могли їхні сказати, дивіться, ці люди робили, вони не просто були лабухами, тільки себе кормили, а вони робили от форму мистецьку культуру і так далі.
Вони формували мистецьку культуру, музичну культуру Вінниччини.
Да, але коли я почав влазити, вибачаюсь, щоб не помилятися, да, почав це все розслідувати, це зовсім не так, зовсім по-іншому і так далі. Прийшлося писати оце все, щоб відтоптати до того, розумієте? От, е, і завдяки тому, що була організована фестиваль, до речі, теж унікальніший по всій Україні у дев'ятнадцятому році, коли з'їхалися музиканти із інших країн, які колись грали, а потім поїхали і так далі. Ніде в інших містах цього не сталося. Хоча всі кажуть, що в нас там центри культури це Львів, Одеса. Я не спорю, там дуже потужні і так далі.
Але Вінницю не варто списувати з рахунків.
Даже не так. У нас трішки по-іншому до цього відносяться, розумієте? У них є та є. Да? А знайти людині, яка була б зацікавлена в, в тому, щоб розказати про це все, залишити. От, а у нас от знайшлося двоє, і ми дуже, дуже... Це, це ж економічна робота і так далі.
Звичайно.
Ну, а інтриги там дуже багато різних інтриг. Наприклад, цю книжку вкрали у нас і видали.
Під нашими прізвищами.
Під, ну, ні, ні, під нашим принципом, що не видали, вони навіть спасибо нам не сказали, ці люди. Розумієте? І,
У Вінниці видали?
ну, да, а що, а в чому сложність зараз?
Ну, приватним, приватним способом.
Взяти матеріал засобом, взяли собі те саме. От так от. Вони вирішили, що вони мають на це право. Ну, це музиканти насправді.
Угу.
Ну, ми тому не піднімали великого скандалу, тому що ми їх любимо все одно, розумієте?
Угу.
Хоча не козли.
Угу.
Ну, ну що зробити?
Куток на гречку.
Це, ну, це наші козли. Знаєте, як казав це.
Ага.
Вони подлецы, но це наші.
Я завжди так кажу, в нас нема зрадників, там, предателів, де в нас є люди, які нас не розуміють. От і все.
Да. Ну, от, знаєте, хтось не втерпів. От дуже їм хотілося, щоб воно вийшло. А раніше, да.
Ну, на жаль, наш ефірний час добігає кінця, але я хочу сказати нашим слухачам, що буде друга частина книжки, так, яка охопить період незалежності України, наскільки я розумію, період до початку Великої війни, до війни дві тисячі двадцять другого року, ну і, можливо, і далі. І цікаво буде поговорити і про неї, тож я чекаю вас в гості з наступною книгою.
Я вам би порадив би е, заглибитись трохи цю книжку, і у вас знайдеться двадцять-тридцять сюжетів про це. Тому що якщо ми будемо говорити про подільський джаз, це наш стиль, який тут, на нашій території, і ви узнаєте, що це молитви е, хасидів, і ви узнаєте, що до сих пір хасиди співають українською і моляться українською мовою. Це окрема річ із ілюстраціями і так далі. І так дуже багато цікавого, що є в цій книжці.
Ця, ця книга має бути настільною. От що треба сказати на сам кінець.
Да. Ми не робили її настільною. Вона має бути лежати на поличці, коли вона тобі потрібна буде.
І в кожній родині.
І у, <laughs> у всякому случаю, у кого був музикант.
Так. Тож, нашим слухачам нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про книгу «Пісня. Культурний код Вінниччини». Гостями студії були її автори Олександр Шемет та Олександр Плисюк. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.